Два тижні опісля, після довгоочікуваних перших кроків до спільного майбутнього, молоде подружжя переїхало у свою нову квартиру. Весілля вони не влаштовували, адже вирішили, що для них найголовніше – це бути разом, а не святкувати на увесь світ. Просто розписалися в РАЦСі та й усе. Це була їхня особиста інтимна історія, без великої урочистості. До цього вони зустрічалися вісім місяців, і навіть найближчі друзі і родичі не могли припустити, що вони наважаться офіційно оформити свої стосунки. Усі думали, що все це тимчасово, адже Іван навіть батькам свою дівчину не показував. Іван часто говорив, що його батьки не дуже серйозно ставляться до його стосунків. Він завжди пояснював: знаєте, вони вважають, що все це несерйозно. Чому я маю приводити до них дівчину, якщо ми навіть не говоримо про весілля? Вони й так завжди зайняті, та якось не було нагоди їх познайомити. Батьки Івана були сильно занурені у власні справи і дуже рідко знаходили час для якихось особистих зустрічей, тому вони навіть не знали, хто така Олена. У батьків Олени ситуація була іншою. Вони не тільки знали Івана, але й приймали його у себе вдома. Навіть частенько запрошували на вечері. Це було нормою для них, адже Олена жила з батьками, допоки не виплатила всі борги по квартирі. Її батьки допомогли їй купити житло, оплативши половину вартості, а решту Олена виплатила сама протягом двох років. Вона знала, що батьки підтримують її, тому й не поспішала покидати рідний дім. Щоб швидше розрахуватися з кредитами, вона жила з ними, а свою квартиру здавала в оренду. Іван та Олена познайомились тоді, коли у дівчини вже не було жодних боргів. Вони почали зустрічатися, і це стало справжнім випробуванням для обох. Олена була не такою, як інші дівчата, і вона точно знала, чого хоче від цих стосунків. Через кілька місяців Іван запропонував їй пожити разом і перевірити, як все буде. І вона погодилася, адже вони двоє відчували, що це було правильним кроком. Вони орендували невеличку квартиру, щоб спробувати вести спільне господарство, разом готувати їжу, мити посуд і приймати рішення про побутові справи. Про свою квартиру Олена не казала Іванові нічого, адже хотіла перевірити його почуття. Вона знала, що наявність власного житла може вплинути на почуття людини, тому вирішила подивитися, чи буде Іван любити її, коли він дізнається, що вона не має нічого із приданого. Олена не звертала увагу на фінансовий стан Івана, тому що любила його не за гроші, а за характер. Їй було цікаво, чи прийме він її без всяких додаткових матеріальних благ.
Тестовий період спільного проживання пройшов набагато краще, аніж вони двоє очікували. Не було жодної сварки і жодного суперечливого моменту.
Навпаки.
Все було в гармонії, спільні справи, плани на майбутнє, спільні дії. Вони зрозуміли, що їм дійсно комфортно разом, і готові були до більш серйозних кроків. Одразу стали думати про весілля, але потім відмовилися від ідеї великого святкування. Іван сказав, якщо ми вже вирішили, що будемо разом, то навіщо витрачати шалені гроші на святкування? Гроші краще заощадити на подорож. Олена з ним погодилась. Вона також не розуміла сенсу витрачати ці гроші на те, щоб кілька годин провести з друзями за святковим столом. Вони вирішили, що краще тихо, без зайвого пафосу, шуму, вони подадуть заяву у РАЦС і просто стануть офіційно сім'єю. І так вони і зробили. Олена, як і кожна інша дівчина, десь у глибині душі таки мріяла про шикарне весілля, про біле плаття, про великий торт, але думка про борги та непотрібні витрати її зовсім не приваблювала. Вона була дуже розсудливою і розуміла, що її речі важливіші, аніж святкові розкоші. Тому одразу ж підтримала Івана в цьому рішенні. Вони вирішили, що краще накопичити гроші на подорож, адже для них це було набагато важливіше. Вони таки подали заяву в РАЦС, зібрали кілька найближчих друзів і сходили разом на урочисту церемонію. І от вони вже були офіційно чоловіком та дружиною. Батьки дізналися про все по факту. Мама і тато Івана трішки здивувались, коли дізналися, що син без всякого святкування одружився. Але вони зрозуміли, що це було його вибором. І важливіше було те, що вони не витратили гроші на великі церемонії. Батьки Олени також трішки здивувались, але прийняли це спокійно. Олена та Іван вирішили, що тепер можна йти далі і починати новий етап свого життя уже разом. І от після весілля, коли все було офіційно підтверджено, вони почали шукати свою квартиру.
Тоді Олена
Таки вирішила зізнатись, що у неї вже є власне житло. Іван дуже цьому зрадів, коли дізнався, що тепер у них буде свій простір. Вони більше не мали боргів за квартиру, і це означало, що їхнє сімейне життя почнеться без зайвих фінансових обтяжень. Коли попередні орендарі виїхали, молодята переїхали у свій новий дім. Тоді Іван сказав, що його мама хотіла приїхати до Олени познайомитися ще ближче. Насправді для Олени цей вечір був дуже важливим моментом для обох, і для неї, і для її свекрухи, з якою вона досі не мала нагоди особисто познайомитись. Два тижні після весілля вони вже почували себе справжньою сім'єю, але Олені досі не вистачало цього важливого кроку – зустрічі із мамою чоловіка. Іван багато розповідав про своїх батьків, і, за його словами, вони були дуже активними людьми. Часто відвідували театри, культурні заходи та мали багато друзів. Здавалося, що це справжні аристократи, люди, які вели цікаве та насичене життя. Олена уявляла їх як людину, котра завжди в тонусі, котра живе в режимі елегантності та витонченості. Вона не могла дочекатися, коли ж насправді зустріне свою свекруху у реальному житті, а не тільки через слова чоловіка. Але те, що трапилося, стало для Олени справжнім шоком. Іван одного вечора повідомив, що завтра приїжджає його мама. Перша зустріч із мамою чоловіка – це завжди важливо, і хочеться, щоб усе пройшло якнайкраще. Але Іван не здивувався, коли Олена висловила своє здивування. Він сказав, що його мама непримхлива і що їй не потрібно готуватися заздалегідь, і що він сам тільки що дізнався про її візит. Виявилося, що у мами було кілька термінових справ, і от на цей день звільнився маленький проміжок часу, коли вона могла приїхати. Олена, хоча й переживала, вирішила, що не можна розгублюватись, і навіть якщо часу на підготовку мало, потрібно максимально використати все, що є. Вона почала планувати меню, щоб приготувати щось справді смачне і небанальне. Олена добре знала, що свекруха любить не тільки елегантність, але й нові смаки. Тому вона вирішила приготувати різото з авокадо та креветками, страву, яка повинна була сподобатися свекрусі. Увесь день був дуже напружений. Через обід Олена бігала по магазинах, намагаючись знайти якісні продукти – креветки, пармезан, руколу. Вона навіть встигла купити тірамісу, так, на всякий випадок, якщо не встигне приготувати десерт сама. На роботі був холодильник, тому їй не потрібно було переживати за зберігання продуктів. На кінці робочого дня вона вирішила відпроситися трішки швидше, щоб все встигнути. Але коли Олена зайшла в коридор, то її очі одразу впали на пару жіночих кросівок, котрі стояли біля дверей. Це було явно не її. Олена була здивована. Хто це в її квартирі? Вона зробила кілька кроків і помітила ще більше незвичних речей. Чому тут так лежать речі? Чому шнурки на кросівках такі брудні? Це ж не її свекруха, на яку вона так чекала. І раптом Олена, котра зайшла на кухню, побачила свою свекруху. Жінка була зовсім не такою, як вона собі її уявляла. Вона якась була повна, з жовтим волоссям, і волосся вона явно фарбувала не в салоні, а, мабуть, вдома. Її макіяж був яскравим і недбалим, і вона була одягнена у джинси з дірками та футболку, яка здавалася навіть безглуздою, якогось молодіжного стилю. Олена одразу зрозуміла, що її уявлення про свекруху не відповідали дійсності.
Свекруха, побачивши свою невістку, не подала їй руки на знак привітання і навіть не обійняла. Вона просто стала на місці і почала оглядати Олену з голови до ніг. Олена ж, хоча була збентежена, намагалася посміхатися і проявляла гостинність, але її відчуття незручності посилилось, коли свекруха без будь-яких питань почала розглядати кухню і відкривати всі полиці, нібито це її власний дім. «Що ви тут шукаєте?» – зупинила її Олена. Свекруха поглянула на неї так, наче вона запитала щось абсолютно безглузде, якось зневажливо, а потім почала критикувати квартиру. Мовляв, вона вражена, який тут безлад. Вона сказала, що всюди пилюка, а в шафі ніде не можна знайти нічого чистого. Олена була вражена, адже це було неправдою. Її квартира була прибрана, але й не була ідеальною, бо вона, як і всі, мала свої щоденні турботи. Свекруха ж продовжувала свою тираду, вважаючи, що Олена не гідна бути господиною в домі і що така непорядність може стати проблемою у їхніх стосунках з Іваном. Вона навіть сказала, що Іванові, мабуть, соромно жити з такою непорядною жінкою. Олена відчувала себе так, ніби її просто вдарили чимось по голові, і всі її зусилля, щоб організувати все та приготувати, просто зійшли на нівець. Чому свекруха взяла на себе таке право? Олена не могла зрозуміти. Вона старалась створити комфорт, як могла, і це було її житло, а не свекрухи. І чому вона взяла на себе роль судді, також було незрозуміло. Тепер Олена стояла і не знала, як реагувати на критику, яку щойно отримала від свекрухи. Олена намагалася триматися спокійно, хоча всередині все кипіло. Кожне слово свекрухи було як удар, її хамство та претензії шокували. Олена не могла повірити, що жінка, з якою вона повинна була бути на рівні, вела себе настільки зверхньо. А потім Олена все зрозуміла. Як виявилось, свекруха була переконана, що квартира, в котру вона прийшла, належить її синові, і що він начебто прихистив Олену в себе. У той момент, коли свекруха заявила, що квартира – це її сина, а вона має право тут все вирішувати, Олена не витримала. Вона одразу ж дістала документи на квартиру. І виявилося, що Іван дійсно не мав жодного відношення до покупки квартири, адже це була власність Олени. Коли свекруха почала шукати виправдання синові, Олена, майже сміючись, вказала на очевидні неузгодженості у її розповіді. Виявляється, що Іван дійсно ніколи не купляв цю квартиру, хоча вона в маминому розумінні була його. Олена не могла зрозуміти, чому Іван так привселюдно брехав і приховував правду. Вона вирішила, що більше не буде терпіти цього хамства і негайно припинить будь-які спроби виправдати його повадки.
Врешті, замість того, щоб готувати вечерю для свекрухи, Олена просто пішла до своїх батьків. Вона навіть не відпустила свої сумки та залишила все, як було.
Ніч
Олена провела у своїх батьків. Телефон вона вимкнула, щоб не чути жодних вибачень від Івана. Вона була насправді шокована і намагалася себе заспокоїти та розібратися в ситуації. Чоловік, як виявилося, ніколи не був таким, яким Олена його собі уявляла. Він був не тільки автором вигаданих історій, але й майстерно маніпулював фактами, аби виставити себе у кращому світлі. Олена все частіше помічала, як Іван намагався виглядати кращим, аніж він був насправді. Вона згадала, як він розповідав друзям, що він сам купив великий телевізор для їхньої орендованої квартири, хоча насправді все було оформлено на її ім'я. Олена не мала нічого проти того, що вони платили разом за кредити та оренду, але коли Іван привласнював собі заслуги, це ставало дуже неприємно. І от тепер цей обман із квартирою став занадто очевидним.
Тепер Олена
Олена зрозуміла, що його брехня мала системний характер. Виявилося, що навіть свою сім'ю він тримав на відстані, адже створив для них образ ідеального чоловіка, хоча насправді він був абсолютно іншим. Вона навіть почала сумніватися, чи насправді він такий добрий, як він про себе розповідав. Олена вирішила, що більше не хоче бути частиною цього. Вона приготувала італійську їжу для своїх батьків, які завжди були для неї підтримкою, і вони заслуговували на увагу більше, аніж її свекруха. Коли Олена повернулася додому наступного дня, то побачила, що свекрухи немає. Однак чоловік був там, і зустрів він її з образою. Іван почав звинувачувати Олену в тому, що вона погано повела себе з його мамою і покинула її саму, і не допомогла, і навіть не прийняла її як слід. Він виправдовував свої дії і сказав, що насправді квартира – це його, оскільки вони сім'я. Олена відчула, що все ж таки розлучення між ними наростає. Вона вже не була готовою приймати цю гру і більше не могла терпіти від нього такого хамства. Її відповідь була спокійною, але рішучою. Вона висловила, що не збирається підкорятися його маніпуляціям, що не збирається більше терпіти його брехню і відсутність поваги. Олена пояснила, що це не просто розмова про квартиру чи про свекруху, а про принципи. Вона сказала, що не може підтримувати чоловіка, який навіть у найменших ситуаціях вигадує історії та намагається маніпулювати людьми. Після цієї розмови стало очевидно, що все ж таки їм точно не бути разом. Олена більше не могла терпіти цього приниження. Вона вирішила, що їм таки слід розлучитися. Вона не могла бути з тим, хто постійно вигадував іншу реальність, хто не цінував її, а тільки намагався отримати вигоду. Олена зрозуміла, що все ж таки розлучення не тільки кінцева точка у їхніх стосунках, але й шанс на новий початок, на свободу, на власну гідність. Вона більше не була готова миритися з обманом та маніпуляціями від свого чоловіка. Тепер вона мала шанс почати нове життя, де її поважатимуть і цінуватимуть за те, ким вона є насправді, без матеріальних благ.